Скільки можна постити? Є молитва, піст, милостиня. То церква не хоче, щоб ми були голодними.
Привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо з владикою, який поїхав навертати аж край світу. Владика Микола, єпарх Австралії і всіх околиць.
I sent you warm greetings from Ukraine to Australia. І знову ж таки піст, скільки можна постити? Але якщо серйозно говорити, це був жарт. Піст – це є праця над собою. Це є тяжка праця над собою, і звісно, що провести добрий піст потрібно дуже сильно і багато працювати над собою. Піст є дуже важливим для кожного християнина, і тому не випадково Свята Церква встановила аж 4 пости, два великих – це є так званий Пилипівка, Різдвяний і Великий піст, які тривають 40 днів, і два інших пости – це є Петрівка і Спасівка. Для того, щоб зростати в любові, в святості, в досконалості, піст є справді дуже важливим для кожного християнина, для його духовного зросту. Правдива мета посту – поглянути на своє життя під іншим кутом зору, побачити, перш за все, свої слабкі сторони, побачити, в чому ми є недосконалі, в чому ми є грішні, які є наші упадки, постаратися провести піст тяжкою працею над собою в першу чергу. Не тільки щодо того, що ми собі відмовляємо в нашій їжі, але перш за все, щоб ми зуміли відмовити в грісі, в наших упадках, в наших різних узалежненнях, в тому всьому, що походить від лукавого. Церква зазначає, що піст, перш за все, це навчитися відмовити собі в певних своїх стравах. Церква не хоче, щоб ми були голодними. Церква хоче нас навчити поміркованості, щоб ми вміли своїм тілом керувати, щоб ми знайшли все-таки в собі сили опанувати своє тіло і похоті свого тіла. Коли ми зможемо пройти цей перший крок, ми зможемо також і відмовити в грісі, відмовити в тих інших поганих звичках, які є притаманні кожному із нас. Я пощу в такий спосіб, що ті всі речі, які є у монастирі, три добрі діла – це є молитва, піст, милостиня. Тобто молитва – це мої відносини з Богом, піст – моє відношення до себе і милостиня – відношення до ближнього. Я просто подвоюю це все на два. Стараюся в часі посту більше все-таки сконцентруватися на моїх відносинах з Богом, на своєму житті як віруючої людини і знову ж таки на моєму ставленні до моїх ближніх.
Піст – це є час радості, як би не дивно це звучало. Навіть євангелист Матей зазначає, коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри. Чому це є час радості? Тому що ми відмовляємося від гріха, а натомість вдягаємося в Христа, в чесноти. Музику можна слухати і треба слухати, але її треба слухати в такий спосіб, щоб вона не перешкоджала іншим людям, які, можливо, собі ставлять певні якісь обмеження, певні якісь постанови. З іншої сторони, також музика має бути та, яка несе якісь правильні речі в наше життя, яка нас настроює на мир, на спокій, на якесь Боже благословення. Отож, музику слухати треба і потрібно, але питання яку? Є 6 церковних заповідей, і третя із них говорить, що в установлені пости ми зобов'язані постити. Звісно, що це є також гріхом, коли людина не постить, коли не працює над собою. Для кожного християнина святими і визначними днями є п'ятниця і неділя. П'ятниця, тому що саме в п'ятницю Ісуса Христа розіп'яли на хресті, неділя, оскільки Ісус Христос воскрес із мертвих. Саме тому цих два дні вони є визначними, і в п'ятницю кожен християнин зобов'язаний постити, пам'ятаючи про те, що Бог віддав своє життя за мене і за тебе, за кожного із нас, із неймовірної любові до людини. Життя кожної віруючої людини, воно має складатися із постанов. Проблема інколи в нашому житті є, що ми беремо дуже багато різних постанов на піст, і інколи, на жаль, нам не вдається дотриматися жодної з постанови, яку ми собі поставили на час посту. Отож, перше, що я хочу порадити, щоб наші постанови були також поміркованими. Ліпше взяти менше постанов, але все-таки дотриматися їх впродовж посту, ніж взяти дуже багато на себе і під тягарем цих постанов просто впасти. В сьогоднішній день дуже багато, зокрема молоді, дітей, але й також старшого покоління проводять в соціальних мережах. Ми дуже багато часу витрачаємо, інколи години свого часу для того, щоб скористатися тої чи з іншої інформації. Отож, перша порада – постаратися обмежити своє перебування в соціальних мережах, натомість той час, який ми зекономимо, присвятити чи нашій молитві, чи читанню Святого Писання, чи допомозі ближньому, чи в будь-який інший спосіб те все, що може принести нам духовну користь і добро для іншої людини.
Друге, що би я хотів порадити, ми собі відмовляємо в їжі. Інколи люди відмовляють не пити каву, хтось відмовляє не їсти солодкого, хтось ще інші свої постанови ставить. Святі отці говорили, те, що ви відмовляєте собі впродовж Великого посту, постарайтеся поділитися із бідними, нужденними, голодними, які, можливо, цих речей не мають на щодень, які маєте ви. І третя річ важлива у Великому пості – це є наша молитва. Поглянути, якою є наша молитва – приватна, спільна, чи вона є зосереджена, чи інколи ми маємо певні труднощі, виклики перед нашою молитвою, скільки нам шкодять наші думки. Тіло ми можемо заставити прийти на молитву, натомість інколи наш дух і душа, вони ширяють поза храмом чи поза тим місцем нашої молитви. Отож, Великий піст – це навчитися правильно молитися.
Владико, дякуємо вам за ваші слова і відповіді про піст. Що ви хотіли побажати нашим глядачам?
Хочу побажати всім вірним, які дивляться це відео, благословенного і святого посту, щоб кожен із нас вийшов оновленою людиною. А зараз ви можете зробити ще одне добре діло – підписатися на цей канал.
Всім па-па!